Переходимо до жанру рок-музики. Дипломи у нас: гурт Lemon Bite, місто Чигирин, Черкаська область. Вітаємо. Гурт Целофан, місто Сміла, Черкаська область. Гурт Dark and Light, місто Луцьк. Lemon Bite, Черкас. Добре. Гурт Фосфор, місто Миколаїв. Гурт INDEX 52100, місто П'ятихатки, Дніпропетровська область. Гурт Нас двоє, місто Обухів, Київська область. Гурт Нам сказали, Гадяч, Полтавська область. Переходимо до лауреатів. Дякую, дякую. Ходіть сюди. Не соромтесь. Далі, далі. Переходимо до лауреатства. І у нас третя премія у жанрі рок-музики поділили два гурти. Гурт Аризона, місто Полтава, третя премія, вітаємо. І гурт Григірчик Бенд, місто Чернівці. Є хлопці? Ага. Григірчик Бенд. Друга премія у жанрі рок-музики гурт Радянський сором, місто Кропивницький. Ну і перша премія наших 14-річних музикантів. Гурт Контрабас, місто Вінниця. Так, нам приємно було слухати вашу задушевну музику. Ну що ж, бажаємо всім натхнення. І можу сказати, що цей фестиваль вдався. Він був найбільшим музичним форумом в цьому році, найбільший з точки зору учасників, молоді, 710 учасників, 450 солістів і гуртів. Він об'єднав всю Україну, тому що приїхали з усіх куточків України. І тепер функція його – це пропагувати українську музику, українську пісню тут, на окупованих територіях і на всій планеті. Дуже важливо, щоб Україна відбулась, Україна перемогла. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, до наступної зустрічі!